Ви разом, да? Да. Ну точно, дружба, нічия, все нормально. Дякую. Всі разом з Бахмута?
И он еще один. В 13-м на Донбасс-арене.
Він так шалика, а тут Олександрія.
Хто по ворота попаде, той заб'є.
Давай. О, а так ви віддавали, ви замикали, да?
Ну, тяжело, я 2 года уже на войне, первый раз вырвался.
Друзі, мої щирі вітання! Це All Football Олександрія. Контент, який занурює тебе у саме серце команди. Перший український випуск після зимових навчально-тренувальних зборів у Туреччині. 23 число, п'ятниця, лютий місяць. Стартує через 2 дні друга частина чемпіонату України. Та, мабуть, головна подія не в тому, що ми приймаємо у рідних стінах один із найтитулованіших клубів України, а в тому, що матч пройде за умови непустих трибун. А це говорить про те, що на стадіони повертаються вболівальники. І це свідчить про те, що нарешті футбол буде мати класні спортивні емоції. Друзі, якщо з онлайн придбанням квитка питань немає, там повний аншлаг, то зараз я хочу зафіксувати той момент, коли, знаєте, давно не відчував справжній вболівальник. Прийти до каси, заплатити гроші і отримати такий довгоочікуваний квиток на футбольний матч. Ідемо не з пустими руками. Перший, хто придбає квиток на футбольний матч Олександрія Шахтар, отримує подарунки від нашого чудового преміум-партнера VBET. Пішли. Пане Олександр, вітаємо вас.
Дякую.
Перший придбаний квиток за довгий час. Як довго ви вболіваєте за клуб та як довго ви сумували цією подією?
Боліваю ще за поліграфтехніку, коли вона грала на Побєді.
Коли останній раз на якому були матчі на стадіоні?
Коли останній матч був, да.
І грали да? В чемпіонаті.
Да, це вже років два, то і більше, мабуть.
Я вам дуже дякую. І більше того, я скажу, що у нас є подарунки. Перший учасник, який купує білет в касі, отримує ось такі чудові подарунки. Там і шалики, і кепки, і дуже багато інших подарунків.
Дякую, дякую.
Ми вам дуже дякуємо.
Дякую.
Вболівайте за український футбол, вболівайте за футбольний клуб Олександрія.
Обязательно. Андрію.
Все буде перемога. Пані Тамара, вітаю вас. Приємно бачити в ваших руках білетик <laughs> на прийдешній матч. Довго чекали. Ваші емоції.
Ну, емоції перешкалюють, як завжди.
Дуже засумували за грою, дійсно грою, яка вживу. Скучили за нашими гравцями, також вживу. От. Дуже люблю всю нашу команду. Цілую, обіймаю, бажаю перемоги, і ми з внучкою прийдемо вболівати, як завжди, за нас.
Пане Валерій, вітаю. Ви самі прийдете на стадіон чи з кимось із друзів або там з внуками?
У мене це друзі рибаки. Вони так що друзі рибаки, так що вони сюди не ходять. Це я хожу.
Друзі на рибалку, а ви на футбол.
Да.
Пані Віра, вітаю вас. Радий вас бачити біля каси стадіону Ніка.
Ой, дуже скучила за футболом, за нашими гравцями. Я з ними завжди вболіваю за нашу команду. Дуже-дуже рада, дуже щаслива, що я попаду на матч нашої команди вживу із «Шахтарем». Дуже-дуже хочу. Окремо хочу привітати Кирила Ковальця. Це гравець, якого я дуже гарно знаю, його дуже люблю. Ну, нова команда в нас, молода, дуже хлопці в нас амбітні. І ми будемо сподіватися на перемогу наших хлопців і завжди будемо їх підтримувати.
Друзі, цей день настав. Понеділок, 26 лютого. Матч день для нашої команди. На цій красуній арені ми приймаємо «Шахтар» із Донецька. Зовсім скоро ворота культурно-спортивного комплексу «Ніка» відчиняться і вболівальник зможе пройти на трибуни улюбленої арени, щоб підтримати свою команду, адже нарешті, нарешті вболівальник на трибунах, 12-й гравець на своєму звичному місці. Ну а з цього підтрибунного приміщення вийде наша команда на поле. З самого ранку в клубі панує робоча атмосфера, адже кожен виконує свої обов'язки. В конференц-залі проводиться нарада, на стадіоні розмітка поля, встановлюється техніка, розкладаються м'ячі для передматчевої розминки, а в роздягальні розвішується форма гравців. Згодом вболівальники приходять до стадіону, купують шалики та футболки клубного фаншопу і, шикуючись в черги, поступово проходять через турнікети на трибуни. В місті панує справжнє футбольне свято. Звісно, що ми вийшли до прихильників гри мільйонів та поспілкувалися із нашим 12-м гравцем. Ти за кого?
За Олександрію.
Як думаєш, який рахунок?
3-0 в користь Олександрії.
Хто заб'є?
Не знаю. Хто по воротам попаде, той і заб'є.
Ха, давай. Хорош. Шалик. Красивий, класний. Як звати?
Уля.
Уль, скажи, будь ласка, як гадаєш, з яким рахунком сьогодні закінчиться матч?
Я думаю, закінчиться матч в 3-1.
Наша перемога.
Да.
Скучили за футболом?
Да, конечно.
Коли було останній раз?
Ого.
Мабуть, тоді, коли можна було ходити, так?
Да, мабуть, тоді. Ну, ходили на. Так дивилися за стадіона, а так на трибунах вже давно не були.
Сьогодні у нас такий міцний горішок, граємо з «Шахтарем». Команда одна із найтитулованіших в Україні, але і наша команда теж може, хоче та прагне. На вашу думку, просто так теоретично, як думаєте, який буде результат?
Переможе дружба.
Це хорошо, а ви як гадаєте?
Я думаю, нічия буде.
Ви разом, да?
Да.
Ну точно, дружба, нічия, все нормально. Дякую. Гарного вам дня.
Все, гарного вам дня. Вам також.
Да, дякую. У вас шалики футбольного клубу «Шахтар». Я так розумію, ви приїхали на виїзд?
Ні, ми переселенці. Тут зараз живемо.
Ага, а звідки, якщо не секрет?
Бахмут.
Бахмут. Да.
Всі разом з Бахмута?
И он еще один.
Де? Хто?
О, <laughs> Никита зовут.
Нікіта, привіт.
Никита Васильевич.
Ніякі питання, просто спілкуємося. Дивіться, розуміємо, що команда одна із найтитулованіших в Україні, «Шахтар». Нарешті маємо можливість хоч трохи, але з глядачами. Просто про емоції. Коли останній раз взагалі відвідували футбол?
В 20-му в Харкові на стадіоні «Металіст».
Вы? В 13-м на Донбасс-арене.
Зараз прям як бальзам на душу насчет Донбас-арени.
Да-да-да. Донбасс-арена 13, да. 12-13 Донбасс-арена.
Я був теж там, чесно кажучи, це як в топ-3, на мою думку, стадіон, який просто має неймовірну інфраструктуру. Давайте так, невеличкий прогноз сьогодні по матчу. Як гадаєте, який рахунок?
2-1. Вон.
2-1 ми переможемо, Олександрія?
Ми переможемо.
А, тоді 1-2.
<laughs> 1-2.
1-2. Так, 2-1. Да? Так 2-1 чи 1-2?
1, 1, 1, 2. 1-2.
Чи він так шалика, а тут Олександрія?
<laughs>
Ні, теж 1-2, думаю.
1-2, да? Хто заб'є?
Матузалем.
То я навіть не
І Брандау, да?
Да-да-да. <laughs>
Це так, істоки історії. Хлопці, я вам дуже дякую. Гарного відпочинку.
Всего хорошего.
Хай перемагає сьогодні його велич футбол. Доброго дня, Віталій. Я так розумію, чекаємо поступової черги і входу на стадіон. За футболом скучили?
Конечно, скучив, ну. Так как всю жизнь был в футболе, поэтому скучив, ну.
Ви грали в футбол? Займалися?
Да, займався, грав в свое время.
На якій позиції грали?
Полузащитник центральный.
Ой-ой-ой, ну це дуже серйозно. Це людина, яка бачить все поле, яка розпочинає, так і перериває, так і суперника.
Ну да. Да. Да.
Як гадаєте, який буде сьогодні рахунок?
Ну, тяжело, я 2 года уже на войне, первый раз вырвался, поэтому тяжело судить, не видел ни одну, ни другую команду особо, поэтому так.
Я вам скажу так, завдяки таким, як ви, є можливість взагалі бачити день, бачити футбол.
Жити, дихати і цінувати такі прості, але дуже важливі речі. Я вам бажаю комусь швидкого одужання. Я вам дуже дякую, що ви сьогодні з нами, і бажаю вам гарного настрою.
Спасибо.
Ви з друзями, да, прийшли, я так розумію?
Да.
Щоб сьогодні був...
Это мы встретились случайно. Мы сами с Николаева, с Николаевской области.
Хто з Ніколаєва, хто з Очакова.
Ну, с области, с Николаевской. Так случайно. Я здесь лікуюсь, люди приехали.
І теж вместе трошки бігали
Да.
Да?
футбол.
А ви не грали?
Да, нападіння.
Нападающий.
О, а так ви віддавали, ви замикали, да?
Да.
<laughs> Десь так було?
Да. Была такая команда в Очакове, Артания. Маяк Очаков, Артания. Это еще в первой лиге играла, потом во второй. Так, в то время, это еще начало 90-х годов.
Ще з Шевченком туди бігали.
Ну.
<laughs> Да?
Да. Шевченко у нас, мы 1-0 проиграли Динамо 2, и Шевченко гол забил.
Да, був.
Это 94-й год.
Він ще був пацаном.
Да, в первой лиге, да.
Пацаном.
Але тоді вже щось міг, да? Ні, ну.
Ну, уже якісь задатки видно было, но тяжело было тогда судить.
<laughs>
Но в итоге стал тем, кем стал, поэтому, ну.
Да.
Я згоден. Дякую вам ще раз. Бажаю гарного відпочинку, гарного футболу. Хай перемагає дружба і миру всім нам.
Нічия буде.
Победа за нами.
Ну, мені подобається ход думок. Все топчиком, дякую. Друзі, ущипніть мене, чи це не сон? Вболівальник на трибунах. Поки у нас іде предматчева розминка, 12-й гравець поступово заповняє трибуни нашої улюбленої арени. Друзі, ну що, символічний удар військовослужбовця, свисток про початок матчу. Вболівальники вже поступово заводяться. Є тут багато переселенців з інших міст. Ми поспілкувалися з ними. Дехто з Донецької області, вони вже співають поступово пісні своїй улюбленій команді. Нас на трибунах більше, ми теж поступово заводимося, насолоджуємося процесом, насолоджуємося атмосферою. Футбол повернувся, футбол живе.
І хоча голів у матчі вболівальники обох команд не побачили, емоцій, співів та щирих посмішок протягом 90 хвилин було вдосталь. Дехто зустрів своїх друзів, яких не бачив після повномасштабного вторгнення окупанта. Хтось вперше привів свого сина на футбол. Новина про допуск глядачів на стадіон потішила не тільки вболівальників, а й футболістів, які скучили за підтримкою. В такі моменти футбол стає справжньою магією тисячі сердець, які б'ються в унісон. Футбол створює емоції. Футбол об'єднує. В кінці матчу команди дякували своїм шанувальникам, тисли руки, обіймались, робили спільні фото та роздавали автографи. Кожен глядач отримав те, за чим прийшов на стадіон, а кожен гравець знову відчув себе частиною великої гри мільйонів.